Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Зараз ми будемо обговорювати з вами абсолютно всі новини, які сталися в британській королівській родині за останні 7 днів. Поговоримо і про відкриття парламенту, і про потенційно новий проєкт Меган Маркл. Тож давайте швидше з усім цим розбиратися. І, напевно, найбільша подія, яка сталася, це відкриття парламенту. Спочатку через Букінгемський палац пронесли імперську державну корону, перед тим, як її передали до Вестмінстеру для відкриття парламенту. Вона буде на голові короля Чарльза. На ній 2600 бриліантів, а також знаменитий бриліант Кулінан II, який важить 317 каратів. Король надягав саме цю корону під час своєї коронації, а також на відкритті парламенту в минулому році. Далі Чарльз та Каміла, вони покинули Букінгемський палац та поїхали на кареті до Вестмінстеру. На Камілі діадема Георга IV. Вона складається з 4 крестів пате і 4 квіткових зв'язок, які представляють собою Англію, Шотландію, Ірландію на основі жемчугів та діамантів. Діадема складається з 1333 брильянтів. Повністю вона зібрана саме з білих прозорих брильянтів. Виключенням є лише жовтий ромб, який знаходиться посередині переднього хреста. І виготовлена вона була в 1820 році для коронації Георга IV. І з того моменту її почали регулярно носити. Королева Єлизавета II надягала дуже часто саме цю діадему на державні відкриття парламенту, починаючи з 1952 року. І тепер цю традицію продовжує Каміла. На Камілі також було дуже відоме брилянтове кольє, яке колись належало королеві Олександрі. Швидше за все, це саме воно, здогадки, чому це саме воно, зв'язано з формою переднього діаманта на самому намисті. Також вона надягала сережки з її особистої колекції. Тут стало дуже цікаво, з'ясувалося, що у Каміли немає проколотих вух. Саме через це ми дуже рідко бачимо її в прикрасах з королевської колекції. Абсолютно не всі прикраси можна переробити в сережки з кліпс. І ось так, уявляєте, 77 років, а вуха вона так і не проколола. Дуже всі оцінили, як виглядають діаманти з її особистої колекції. Тож король Чарльз повідомив парламенту про законопроекти, які має представити новий уряд. Він відкриває парламент і оголосив 40 перших законопроєктів від Лейбористського уряду. Також він сказав, що урядова програма буде називатися керованою місією і базуватиметься на принципах безпеки, справедливості для усіх можливих. Багато хто порівнює це відкриття парламенту з тим, яке проходило минулого року. Вони доволі схожі, бо, в принципі, одні й ті самі діадеми і тіари були використані. Доволі схожа була сукня на Камілі, але мені сукня Каміли трішки більше була схожа все ж таки на її сукню з японського державного візиту, але все ж у Каміли плюс-мінус доволі схожі образи, в принципі, на всі такі важливі заходи. Тож продивилися з вами такий красивий захід, подивилися красиві тіари і йдемо з вами далі. Король Чарльз зустрівся з президентом Зеленським. Сталося це по завершенню саміту Європолітспільноти, який відбувся у Бленгеймського палаці. Там зустрічалося 46 країн. Чарльз, як завжди, зверніть увагу, приділяє увагу кожному, всіх уважно слухає, всім тисне руки. Все в просто найкращих, найкращих традиціях. Ну і, звичайно, як сам президент викладав фотографії з королем, так і король виклав фотографії з Зеленським. Що мені дуже сподобалось і зігріло мою душу, це те, що в їх інстаграмі, офіційному інстаграмі палацу, під текстом англійською мовою він був продубльований також саме українською мовою. Також, серед іншого, пройшла вже четверта річниця весілля Беатріс та Едуардо. І для мене це справжнє таке казкове весілля. Це розкішня сукня, але при цьому така домашня атмосфера. Це ж був період ковіду, гостей майже не було, з усіма стояли на відстані. Таке надзвичайно, надзвичайно казкове весілля. Досі воно для мене здається таким по-справжньому теплим і, напевно, його я згадую найбільше серед усіх королівських весіль, тому що відкладалося так довго, тому що переносилося. Врешті-решт його провели прямо під час ковіду. Ми з вами зрозуміли, хто улюблена онуця королеви Єлизавети, тому що і сукня була Єлизавети, і тіара була Єлизавети. Вона виглядала на цих фотографіях як така справжня принцеса з Діснею. Ми дуже за них раді. Привітав також і Еду, свою дружину, з цим святом. 4 роки люди вже разом. На фотографіях, де, до речі, всі стояли на відстані, є фотографії ще з живими королевою та Філіпом. Навіть неймовірно згадати, що 4 роки тому вони обоє ще могли бути на весіллі своєї онучки. Також ми з вами отримали нові портрети від короля та королеви. Я спочатку дуже довго не могла зрозуміти, а що не так, вони ж абсолютно однакові. Але потім я пригледілась, і на Камілі все ж таки канадська брош. До речі, першою власницею цієї брошки була королева мати. Навесні 1939 року, перед самим початком Другої світової війни, Король Георг VI та королева Єлизавета здійснили державний візит до Канади. І на честь цього візиту їй подарували оцю брошку. Вона зроблена у формі канадського цукрового клена, це національна емблема Канади, це прозорі діаманти та багети. Єлизавета вперше надягла її на публіці саме в травні 1939 року на її шляху до Канади. І під час цього туру це швидше було її основною найулюбленішою брошкою. Сама королева Єлизавета також дуже любила цю брошку і доволі часто її надягала. Наприклад, вперше вона позичила її у своєї матері ще під час своєї першої поїздки до Канади у 1951 році, коли вона була ще просто принцесою Єлизаветою. А тепер ця брошка належить королеві Камілі. Також ми цю брошку з вами бачили на Камілі у 2009 році під час вітальної церемонії в Сент-Джеймсі. Але Каміла не єдиний член королівської родини, який надягала цю брошку. Також ми бачили її на Кейт у 2011 році. Це був День Канади в Оттаві. Але якщо пригледитися, просто у мене таке відчуття, що вони отак стояли вдвох, до неї підійшли, брошечку так зняли, поклали, іншу просто так оп, нацепили. І вони так як стояли, так і стоять. Фотографії просто майже не відрізнити одна від одної. Знову ми з вами маємо змогу побачити принцесу Анну, яка була на відкритті нової лікарні. І погодьтеся, виглядає вона помітно бадьоріше за її попередній вихід. Як на мене, їй явно набагато краще, тому ми дуже за неї раді. І Анна як Анна, тільки їй краще, вона відразу до роботи. Також пройшов 11-й день народження принца Джорджа. Звичайно, опублікували нові фото, чорно-біле фото. Дуже цікаво, чому це воно раптом чорно-біле, але ось такий вибір зробила Кейт Міддлтон для свого сина на його 11-й день народження. Також, серед іншого, нам стало відомо, що до того, як Джордж народився, у Кейт та Уільяма було таке миле прізвисько для своєї дитини, вони називали його маленьким виноградиком. Це якась дуже цікава асоціація, як на мене, я знаю, що є якийсь додаток, який показує впродовж всієї вагітності, приблизно якого розміру твоя дитина, і там, напевно, є момент, коли дитина розміром з виноградинку, але <laughs> цікаво, що він називався виноградинкою аж до самого кінця, але, як на мене, це все одно надзвичайно, надзвичайно мило. Також на лівому зап'ясті на фотографії можна чітко побачити браслет дружби.
І, здається, він ідентичний тому, який був на Шарлотті, коли вона була разом з Кейт та Піпою на чоловічому фіналі Вімблдону 14 липня. Нічого в королівській родині не буває просто так, тому я думаю, що таким чином вони хотіли підкреслити той факт, що Джордж дуже близький зі своєю сестрою Шарлоттою. Звичайно, день народження цього тижня був не лише у Джорджа, а також і у Каміли. Їй виповнилося 77 років, і багато-багато хто її привітав. Цікаво про це подумати, 77 років, а вона все ще повноцінно працюючий член британської королівської родини. Стало відомо, що Invictus Games принца Гаррі відбудеться у Великобританії, але є дуже велика ймовірність того, що Меган Маркл не зможе відвідати цей захід. Захід взагалі буде відбуватися у Бірмінгемі в липні аж 2027 року. Але відомо стало, що побоюються Меган та діти відвідувати цей захід саме через питання своєї безпеки. В лютому Гаррі програв позов проти уряду в суді щодо його права на охорону від поліції, що фінансується державою. І таким чином він, до речі, в самому суді казав про те, що саме через те, що держава не фінансує охорону, він не може привозити своїх дітей, а також свою дружину до Великобританії, так як він не може їх наражати на таку небезпеку. Вони зараз подали апеляцію і вони очікують, що вони зможуть її перемогти, але у випадку, якщо вони програють, то це стане справжньою великою проблемою, тому що все ж таки Invictus Games – це найважливіше, що залишилося у принца Гаррі, і Меган його дуже підтримує в рамках Invictus Games. І я думаю, що йому б дуже-дуже кортіло, щоб Меган з дітьми змогла поїхати разом з ним, тим паче це буде 2027 рік, це за 3 роки, настільки вперед вони намагаються спланувати проведення цих ігор. Плюс нам все ж таки стало відомо, що в лютому вони планують на зимові Invictus Games таки взяти своїх дітей. Тому я думаю, питання саме цього суду, саме з Міністерством Великобританії, для нього найважливіший. Я насправді майже не піднімала питання про всі суди, які є зараз у Гаррі. В принципі, їх дуже багато. Але якщо дуже коротко пробігтися по всім ним, то їх зараз одночасно відбувається кілька і кілька вже пройшли. Був позов щодо конфіденційності проти Splash News and Pictures Agency, це травень 2019 року. Тоді Гаррі переміг в цьому суді, і він отримав значні витрати значні кошти від цього агентства. Тоді його будинок сфотографували з вертольоту. Також у нього був, звичайно, цей судовий позов проти Міністерства внутрішніх справ. Це якраз таки те, про що ми зараз з вами говорили. Це про вживання заходів безпеки для нього та його родини, коли вони перебувають у Великобританії. Він тоді скаржився, що, знову ж таки, через рішення виконавчого комітету з захисту Royals та громадянських діячів він не підпадав більше під компенсацію від Міністерства внутрішніх справ щодо його безпеки. Тоді він дуже сильно за це переживав, і зараз ми розуміємо, що він цей суд програв, але, можливо, все ж таки пройде апеляція. Також у нього був суд проти Associated Newspapers Limited. Тоді він подавав позов про наклеп проти якраз таки Daily Mail і The Mail on Sunday. Це якраз таки стаття через справу проти Міністерства внутрішніх справ. Вони намагалися створити ексклюзив над цією ситуацією з принцем Гаррі, і вони видавали це так, нібито принц Гаррі намагається через судову боротьбу отримати певні додаткові кошти. І через це він подавав на них до суду як за наклеп. Також у нього проходить ще один суд з Associated Newspapers Limited. Він є один з 7 осіб, які зараз подають суд проти цієї організації за незаконний збір інформації. Також був позов про, ймовірно, незаконний збір інформації в Mirror Group Newspapers. Все ще чекають про те, як взагалі вийде ця ситуація з цим судом. І також ще один позов проти Daily and Sunday Mirror, Sunday People. Це пов'язано з тим, що його телефон намагалися взломати для того, щоб використати його приватні дані. Знову ж таки, використовували приватних детективів для того, щоб дізнатися якусь приватну інформацію з його телефону. Коротше, судів у принца Гаррі велика-велика маса, але все ж таки найголовніший – це його суд проти Міністерства внутрішніх справ, який надає за запитом комітету дозвіл на те, щоб отримати державне фінансування охорони. І я все ще задаюся питанням, вони ж все ж таки мають певну охорону у Сполучених Штатах. Я розумію, що охорона в Великобританії, можливо, буде коштувати їм дорожче, так як їм треба трішки більше послуг саме в цій сфері, але все ж таки, чому вони не можуть оплатити певні там пару днів в тиждень, що вони ж не прилітають туди на місяць, на рік. Чому неможливо сплатити за свою охорону за певний час самостійно, якщо виходить така ситуація, що відмовляється палац все ж таки надавати захист, Міністерство внутрішніх справ не вважає це своєю необхідністю Якщо це для вас так важливо, Invictus для вас так важливий, чому б, в принципі, не сплатити це самостійно? Також Меган Маркл побачили, як вона виходила з ресторану в Монтесіто The Loon. Вона виходила разом з актрисою, автором бестселерів і продюсером Кімберлі Вільямс Пейслі. І я не думаю, що зустріч Меган і Кімберлі була якоюсь просто світською прогулянкою. Можливо, є щось по, можливо, потенційній роботі. У Кімберлі разом з її чоловіком є заснований так званий магазин. І, можливо, все ж таки їх зустріч з Меган була пов'язана саме з потенційно, можливо, співпрацею з цього питання. Дізнаємося про це трішки пізніше. Образ у Меган доволі звичайний, але мені в очі відразу кинулася її сумка Dior, тому що це, знову ж таки, найулюбленіша модель колись була принцеси Діани. І тут вже, знову ж таки, або підозра, що це спроба відсилки до Леді Ді, але можна подумати, що це просто вона любить також цю сумку, як колись любила принцеса Діана. Це, як завжди, тут ніколи не знаєш, чи це зроблено спеціально, чи це зроблено просто для того, щоб це обговорювали, або це якась випадковість. І буду завершувати з вами новиною. Король зустрівся з правителем королівства Ашанті в Гані в рамках святкування срібного юбілею. Поки нам показали лише ці три фотографії, і на всіх Чарльз виглядає доволі щасливим, задоволеним і людиною, яка, як завжди, займається тим, що вона обожнює. А я дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь на цей канал і ставте лайк на це відео. Ми з вами побачимося вже дуже-дуже скоро. Гарної вам погоди і мирного неба над головою. Побачимося з вами!